Вітаю вас в новому денечку, мої солоденькі, мої благословені. Мир вам, благодать та умножиться все більше і більше в познанні нашого Господа. Чим більше ми познаємо про все те, що Він для нас дав, як Він нас возлюбив, як Він е, дав даром благодать свою, тим більше благодать умножається в нашому житті. Благодать умножається не тому, що Він там щось ще додає, а тому, що ми познаємо. От що каже, да, мир і благодать умножається познанієм. Чим більше познаємо, тим більше вона розкривається в кожній сфері нашого життя. Я вас всіх благословляю і хочу поділитися таким коротесеньким свідоцтвом за вчорашній день, знаєте, десь з обіда, під вечір, щось зі мною, не знаю, що робилося. Ну просто я би навіть не сказала, що це щось фізичне, це реально такий був натиск душевний, якийсь такий занепад, щось я ходила собі, і ніби і міркувала, і слухала класні проповіді, читала Слово Боже, і навіть пісню написала з Духом Божим, і все, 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 все шикарно, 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 і в один міг просто прийшов такий натиск, що мені казалося, що я задихаюся. І знаєте, отаке прям незадоволена собою, незадоволена своїм життям, незадоволена своїм становищем, якесь таке було відчуття порожнечі. Я не знаю, як це описати, як це оцінити. Ну, я думаю, що це кожному з вас знайоме. Але я хочу поділитися і сказати вам, рідні, що допомогло мені. Я просто ходила, ви знаєте, я пішла в садочок, я сіла, я просто почала плакати. Я плакала без якоїсь такої, ну, як безпомічності, знаєте, мені так було всередині важко, таке було відчуття, ну, якоїсь безпорадності. Я кажу, я просто казала одне слово: Ісус, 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 Ісус. Я, я не, не задавала питання, і я не знала, що задавати. Знаєте, коли ти, ну, реально, в тебе нема, там якась, ну, і, і нема, не було якоїсь проблеми, нужди, чогось такого, так як, знаєте, набралося по капельці, по капельці, так, так якби зморилася, таке, знаєте, якби вже в народі сказали, моральний такий занепад, так щось зморилася, від чого, що, подивилася, діти здорові, слава Богу, хліб є, до хліба є, я задоволена, що ж не так? І була якась така, кажу, якби дійсно як душа ослабіла, от точно правильний там запис писання. Боже, яка Біблія розумна, Господи, який Дух Святий розумний, як він знав, що писати, коли писати, як писати. Люблю тебе, Дух Святий, дякую тобі, рідненький, що ти війшов в нас і ведеш нас, і навчаєш, як дійсно той Єлізар, пам'ятаєте, слуга Авраама, який пішов за тою Ревекою, і він її одарив тими дарами, і він з нею був там е, в її... Ой, Боже, яка ця історія шикарна, це просто що, що то з чим-то. Вона, він був там, і дивіться, що він робив. Він чекав її, він з нею просив її земних батьків, вона сама прийняла рішення, і не він торопив її, а вона сама так жаждала побачити свого возлюбленого, так і знемагала, що вона просто сказала, ви знаєте, я аж сьогодні хочу передивитися цю історію і, можливо, навіть з нами порозмишляти, бо це все ж прообрази про нас і нашого Ісуса Христа. Тому, мої хороші рідні, я хочу ще і ще сказати вам, дорогі любі, коли я пішла в садочок, бо я не доказала, я просто, просто, просто призналася Богу своїй безпомічності. Я просто сказала: Боже, Отець, я так зморилася, я не знаю від чого, що зі мною не так. Як я сьогодні вам скинула, чоловік тринадцять, тринадцять років був у ямі, тринадцять років хтось йому кидав їжу, щоб він не вмер з голоду. тринадцять років. У мене, знаєте, навіть не, не раз така думка, чи не ангели не забирали, не переносили його кудись, щоб він там, ну, для, для людського тіла тринадцять років в ямі, дорогі, в темноті, з крисами, мишами і так далі, я не знаю, з тараканами. Я кажу: Господь, ти велик, Господь, ти велик, ти безмежно велик. І І через нього, через його упорство, через його тверде, тверду віру, не то, що він такий, а то, що він не здався. Він, я, я навіть більше чим впевнена, що він здався по-людськи, але він це довірив Господу. Знаєте, я ще раз і ще раз, як вчора поділилася в Фейсбуці і вами, наша немощ. Коли Павло ізнемагав, коли Павло звертався до, до Бога, він казав: Боже, я, ну, забери це від мене, я вже не можу, я не маю сил, дійсно, людських сил не вистачає. А Господь каже: довольно для тебе моєї благодаті. Твоя... А знаєте, в чому його благодать? Мене це просто криє. Каже, сила моя завершується в твоїй немочі. Боже, це така підказка, коли ми здаємося, коли, коли в нас спускаються руки, коли, знаєте, я ще хочу сказати, воно іноді виглядає, якби, Боже, ти що спеціально, ти, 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 ти чекаєш, щоб я просто е, лицем дав, вдарився в грязь, щоб туди мені допомогти. Знаєте, це не раз так виглядає збоку, як, Боже, неужели ти хочеш побачити мою безпомощність, щоб мені допомогти? Отакі питання, знаєте. Але е, коли я, опять же, розмишляю з призми кохання, з призми його любові до нас, я починаю ще більше і більше розуміти, це не Божа, вибачте, якийсь е, на егоїзм, чи він сидить збоку, чекає, доки тобі буде погано. Ні-ні-ні-ні-ні. В немощі людській, бо пише, що кров і плоть не наслідує Царства Божого. Про що це говориться? Це говориться про душу чоловіческу, бо є душа Христова. Це тобто, пам'ятаєте, він каже, хто не погубить душу свою, чуєте? Той каже, що не буде мати мене. Хто не погубить, хто не відкажеться, той не приобрете. Іменно народженням згори, коли ми прийшли до нього і родилися від духа, ми, давайте так скажемо, умертвили своє я. Ми прийняли рішення, що нас уже нема, вже не я живу, ти живеш мені, ти мій путіводитель, ти мій світильник, ти мій муж, ти мій жених, ти мій жених. Знаєте, ти мене ведеш, я як душа іду за тобою, ти мій возлюблений. Я сьогодні теж ділилася у, я сьогодні теж ділилася у Фейсбуці теж таким постом і пояснювала такий вірш, який такий всім відомий. Я уже не я живу, а живе мені Христос. Ну, і, ну, там написано, що який небесний, такий небесний, і що ми перший Адам був душою живою, а другий Адам уже дух животворящий. І так я міркую і розказую, що раніше я думала і понімала, що що була у мене душа, потім я родилася від духа, і все, у мене душа щезла. І знаєте, слава Богу, слава Богу, що він давав слово і не просто, а давав його жувати, розмірковувати, бо якщо б я не розмірковувала з Духом Святим, то я до сих пір би, може, і так думала. Но він мені, коли мені було важко, і я так хотіла спертися, отак, як і вчора в садочку, на, на плечі, на, на, на силу того, хто ніколи не, не здається, на силу не ізнемагаючого, на того, хто вічний, на того, хто не програє, на того, хто, ну ви розумієте, про кого йдеться мова, про нашого Бога, да? І коли я думала раніше, що я вже не я живу, а живе Христос, тобто я це є той Христос, но мене, як Юлі, немає, то ці у мене виникало питання, а з ким тоді я спілкуюся? Що в мене шизофренія? Що я спілкуюся сама з собою, на кого мені опертися, кому мені довіряти, хто мене туди навчає, хто мене туди веде? Неужели я вже все, я Бог, я стала цим Богом, то хто туди мене веде, хто туди мене наставляє? А Слово Боже все каже, уповай на мене, я тебе настановляю, іди зі мною, я тебе веду, я тебе укріпляю, я тебе... Ну, вся Біблія пропітана отношеннями, відносинами, вся Біблія.
І це реально, мої любі, так важливо розуміти, дорогі мої, це так важливо розуміти, що е, перший Адам душа жива лише для того, дорогі, що це воля, що це свободна воля, що Бог, я навіть вірю, що це був умисел нашого Господа, бо він би не сотворив, він би, що Богу невозможно, він би сказав, що перший Адам дух животворящий, і все, і вперед. Ну він сказав, ні, перший Адам землі, землі, для чого, для чого? Тільки для одного, щоб він був вільним, вільним обирати. Вільним обирати. Ви знаєте, я скажу, от чому земля, як видима сфера, дана для, ну, до времени. От чому написано, що <clears throat> тіло і кров не можуть успадкувати небес. Я, знаєте, міркувала про це. Ну, чому так Бог зробив? Чому так Бог до, ну, це все звершив? Тільки по одній причині. Тому що Бог, він же знає, що той, хто вільний, Ісус каже, із серця чоловіческого, чоловіческого вийшло все погане, всі злі помисли, лукавства, лихоїмства, вбивства. Ну, все беззаконня. Звідти похоть зачала цей гріх, похоть родила цей гріх. І він знав, і тому він запечатав родом своїм ще до закладин світу і дав нам е, двері, дав нам вибір, дав нам путь. Вона виглядає вузькою лише по одній причині, я вже казала, тому що ми думаємо, що даром нічого не може бути. Понимаєте, це, у цьому гордость чоловіческа. От того каже, Бог гордим е, противиться, а смиренним дає що? Благодать. Про що це говорить? Це про що? Що той, хто здається до кінця, до нього приходить благодать. Ви знаєте, ми часто думаємо про тих гордих, що там надміваються, щеслав'я, такі уху-ху. А іноді гордость – це просте те, що ми не вміємо приймати від Бога дар, дар благодаті, просто. Знаєте, я собі не раз думала, Боже, не раз думала, і це зараз не для засудження, дорогі, не починаємо зараз ковирятися собі, а, я не зцілився, того я, знаєш, гордий. Ні-ні-ні-ні. Я говорю просто, що ми ще більше розуміли, що благодать – це вузький путь лише по тій причині, що людина думає, понімаєте, от що то таке свободна воля. От що таке свободна воля. От коли ми вкусили від дерева познання добра і зла, це дерево вибору, це дерево вибору, це дерево свободи. Того він не сказав, кусиш, смертю помреш. А чому? Чому? Бо ти сам ізнутрі м- зачнеш, от то, що я сказала, буде похоть, похоть, зачавши, рождає, що гріх, а гріх, зроблений гріх рождає смерть. Понимаєте? Чого я завжди кажу, коли дитина младенець, вона не вміє обирати, в неї ще немає чувства, навика для того, щоб розлічати зло і добро. І папа попереджав, попереджав, він казав, не спішіть, не торопіться, бо в папи був план, щоб ми, так як Ісус Христос, перше питалися чим? Словесним молоком, від дерева життя, зростали, від віри в віру, від слави в славу, кріпли, навчилися розрізняти між духами, це між злом і добром, були вільними, але одночасно вибрали правильну грань. Но, я ще раз скажу, у Бога просто так нічого не буває. І, я, і це теж мені ще доводить, що кому багато прощено, той багато любить. Тобто я розумію, що якщо би людина не вкусила від дерева познання добра і зла, вона би ніколи не розуміла, а що таке любов. Чому я це кажу? Ну, просто згадайте Петра, де він продав Господа, і коли Господь три рази його простив, а в кінці ще й довірив йому найдорожче, а це найдорожче є ми з вами, церква, тіло його, люди. Петро просто дійсно став тим столбом, каменем, на якому строїлася церква. Чому? Бо тому що йому було багато прощено. Він уже знав, він уже вкусив, е, скажімо, негативну сторону, і він уже мів, ну, вмів оцінити позитивну сторону. Тому я кожен раз дякую Богу, ви знаєте, колись Ого, мене тут понесло. Коротше, колись я думала, що я би не хотіла вибору, я би собі жила в Едемі, нащо мені цей вибір, зачем, Боже, ти так зробив, зачем ти то дерево насадив, люди страждають, люди мучаються і так далі. Ну, милость, милость Божа в тому, що ця земля, вона не вічна, що ця земля, ми дійсно тут путешественники, ми пілігрими. Я ще і ще вірю, що на цій землі ми просто для того, щоб обирати, ми для того, щоб м- обирати інших навчити, вибирати, е, чого, чого сказано, що ми йдемо куди? В вічність, в вічність. І колись кажу, да, я думала, що думаю, Боже, ну нащо ти насадив це дерево? Нині же, коли Дух Святий мене зрощує, з кожним днем благодарю йому, я розумію, що це велика-велика любов папи. Це велика-велика-велика. Це то саме, що от уявіть картину. Ви одружені, да? Ви одружені. І одне діло, коли ваш чоловік вас е, спіймав, зав'язав, тримає вас в домі, і все. Ти мене маєш любити, і все. І крапка. Ти маєш бути моя, і все. І повірте мені, я не знаю, чи надовго би нас вистачило від цієї любві. Ми просто би задихнулися. От то, то саме. І е, отець, він дав вибір, він насадив вибір, він дав вибір, він дав, щоб людина е, розуміла, що є зло і добро. Чому я це кажу? Тому що це говорить про це говорить Слово Боже. Там написано, що коли вони це зробили, Бог що сказав? О, тепер вони що? Стали такі ми, як ми. Хто ми? Отець, Син і Дух Святий, які знають про все, но вони над всім. Написано, що Бог знає все, Бог знає все, но Бог не іскушається злом. Як же це сильно? Тобто Бог тримає баланс. Якщо подивитися з іншої сторони, сам по собі холод, він е, знищожує і, і, і все, і це крапка, і це, виходить, кінець. Так само сонце палить, так само, ну байдуже, щоб ми на води багато, чи там засухи багато, но є ну, золотий баланс, як я на нього кажу. І Бог тримає цей баланс. Тому я вірю, що дерево пізнання добра і зла – це, це баланс, це, це вибір, це дійсно середина, це дійсно ріст. Це, це, от хтось сказав дуже класно, дерево житті – це син, а дерево пізнання добра і зла – це отець. Я коли так, знаєте, розмірковувала, я думаю, вау, а дійсно, чому? А, це кажеться Саша, цей, що з Хмельника Людочка скидала, і я так колись розуміла. Чому я так кажу? Того, що це дерево познання добра і зла, це тверда піща, це не свойственно младенцям. Чому? Так написано. Каже, доки син, дитина, він як слуга, він не вміє обирати. Йому що сказано, то він робить, хоч і наслідник всього. А вже коли ти дорослий, коли ти вже взріс возраст, повноту Божого Отця, ти вмієш обирати. Там пише, чувств, совершенний, тобто досконалий, він чувством навика научений розлічати, що таке зло і добро. Це супер, це просто ідеально, це класно, це реально відкриває сущність нашого батька, це відкриває те, що він хотів нам донести. Понімаєте, в любві не може бути е, рабства, в любві не може бути. Е, хоч і ми знаходимо, що Павло, Іван і інші мужі Божі кажуть, я раб. Це говорить душа. Це говорить душа, яка мала вибір. Вона могла сказати, що вона і не раб Божий, а раб собі, е, там написано, пам'ятаєте, Павло каже, ви були рабами плоті, тобто самі себе. Ви були рабами того, що чого не хочете, то вас зв'язувало. Но коли ми входимо нібито, давайте в лапках скажемо, в рабство Боже, це ще раз дає нам свободу. Ми знову свободні. Рабство перед Богом – це ходити в свободі, це буде Дух Божий, там що свобода. І коли ти покоряєшся, твоя душа покоряється Духу Божому, воно виглядає ніби рабство, бо ти настільки поглощений його коханням, його любов'ю, що ти просто окунаєшся в нього. Но це не є те рабство, яке було до Бога. Бо те було рабство м, гріха, рабство розрушення, а це, е, сказати можна було, це, це, це рабством покори, це, це, це настільки посвящення, що ти, е, це рабство добровольне, давайте так скажемо. І навіть є, пам'ятаєте, коли раба відпускали на свободу, пам'ятаєте, там є в Старому Заповіті, то він настільки був вдячний хазяїну, настільки був вдячний, що він залишався з ним ну, до кінця, і він сказав, каже, даже за, ну, клади мені там як на вухо, чи куди, я вже не пам'ятаю, і я буду твоїм навіки. Чому? Чому? Бо кому багато прощається, той багато любить. Так що да, оце така тема, ви знаєте, що я е, ніколи не скриваю е, ні, ні, як кажуть, ні зльота, ні падіння. Я завжди чесна, я щира, так точно, як апостол Павло, він відкривав і немощі свої, і він казав, пам'ятаєте, навіть вчора читала, він каже, я е, навіть більше, каже, буду хвалитися моїми немочами, моїми якимись, там, він каже, е, все, що там він перераховує. Чому? Тому що, каже, це ще раз і ще раз прославляє мого Господа. І це дай амінь, це ще раз і ще раз прославляє Ісуса Христа у мені і у вас, кожному з нас. Тому не бійтеся якихось е, негараздів, не бійтеся те, що на вас там надвинулося чи надвігалося. Пам'ятайте завжди одне, сили його досить, даби ти вийшов по переможцям. І я ще навіть так, я люблю, знаєте, чим я себе не раз заспокою? Може, комусь це і не сподобається, а мені воно подобається. Коли на мене вже давить так, що мені кажеться, що я вже просто голову не можу підняти, то я говорю, навіть якщо я помру, я ще все, все рівно оживу. Тому що я не на себе надіюся, а на силу живущого у мені, на силу воскресшого в мені. Тобто той, хто воскресив Ісуса Христа, мого Спасителя, мого жениха, мого мужа, мого, мою голову, <laughs> той воскресить і мене. Неважливо, які би то не було. Того, що, розумієте, ми вічні, ми вічні, який небесний, такий небесний. Ми вічні, і Він зодягає нас кожним днем все більше і більше, облікає в нас в нетління, облікає в нас. Я не говорю, що у цих тілах, бо я знаю, так написано, що тленне не може е, зодягнутися, як, як там написано, в нетленне. Тобто воно має бути поглощено, воно має бути повністю перемінене. Отак точно казав апостол Павло. Що таке переміна? Ніколи не задумувалися. Е, знаєте, багато зараз проповідується, я свій час проповідувала, щоб ви послухали там перші мої проповіді, то взагалі відрізняється. Я не забирала їх навіть для того, щоб... Для того, щоб розуміти, що дійсно, який ріст у Богі, як я не боюся, коли я м, зростаю, от не боюся признаватися, що я розуміла так, тепер розумію так, того, що це ріст, того, що це Дух Божий, того, що я ще раз і ще раз осознаю, що без нього я е, нічого не, не знаю, нічого не варта, а в ньому я все можу, все можу. Ось, тому я хочу сказати, і дійсно, знаєте, я собі так подумала, що Бог е, не дав би Писанню е, таке місце, якщо би <clears throat> я вже розуміла, так як я раніше, що тіло вже наше нетлінне, вже прославлене в того, що в Ісусі Христі, бо ми брали місце, де ми вже целосні в Господі, да, духом, душою, тілом. І я це розумію, що дійсно тіло для Господа, а не для блуда. Але я вірю, що це тіло свойственно, йому свойственно преображатися від віри в віру, від слави в славу. І ось тут ми читаємо в Римлянах вісім одинадцять. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить, чуєте, оживить і, смер... і смертельні тіла ваші через Святого Духа, що живе у вас. Тобто, десь в Римлянах сьомій главі, главі розділі я читаю, де Павло говорить, що хто ізбавить мене від цього смертного тіла, від смертної плоті. Читайте. Потім ми ще маємо підтвердження, де він також говорить, Забула, де точно сказано, але він говорить, творіння все стінає, все творіння стінає для того, щоб ну, відкрилися сини Божі, ми знаходимо це і так далі, щоб, і, і він каже теж там, і не тільки творіння, но і ми. Тобто там він далі каже, не ми, а наші тіла. Він каже, і наше тіло стінає. Тобто він говорить, що тіло ще стінає, тіло ще, цим самим він ем, підтверджує суть своїх слів і в цьому місці, що ще не змінилося тіло. Тобто тут уже багато, знаєте, от беруть завершена робота, якщо вона завершена, то вона завершена вже і в тілі. Ну, але ми не так знаходимо. Тоді би він не казав, що він оживить і смертельні тіла. Павел, чому ти говориш, що наші тіла смертельні, якщо вже все звершилось? Отого я говорила вже і знову говорю, що я вірю в те, що Ісус Христос воскрес на третій день, а цим самим Він показує, що Бога один день, як тисячу літ, і тисячу літ, як один день. Дивіться, дивіться, зараз я поясню. Він, як Бог, Ісус Христос підняв своє тіло на третій день. А ми, як ще люди, да, бо ми як м, живемо на цій землі чоловіки, да, хоч і нове творіння, бо в нас вселився Дух Божий, отут так і сказано, і Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, він же живе в нас. Представляєте, у вас внутрі генератор нетлення, і цей генератор срабатує все більше і більше, і що робить? Сквашує, сквашує. І того він каже, що він оживить і ваші смертні тіла. Це як закваска, і того написано, що це закваска, яка сквашує все тісто. І це дуже класно, тому що, дивіться, ми не маємо, наприклад, я не, не боюся того, що там, чи я умру, чи то я знаю, що він підніметь мене, бо так Ісус сам казав. Він казав, умреш, оживеш, не умреш, змінишся. Понімаєте, це така, це ти на цьому, коли не, не фокусуєшся, довіряєш йому, коли ти фокусуєшся на, не на самому своєму тілі, не поклоняєшся тварі вмісто Творця. Бо, по суті, ще раз вам говорю, Павло прирівняв тіло до тварі. От знаєте, чим ми похожі ем, до земного, так якби, да, що ми тіло наше із праха взяти. Написано так, написано. Це говорить про що? Що який земний, такий земні. Тобто ми родилися, перше було від Адама, від Єви, а тепер ми переродилися Духом Божим, уже внутрі нас поселилося сім'я нетленне, слово Його, да, слово вічне, живе, яке нас преображає все більше і більше, той же самий славний образ Христів. І да, як він у три дня підняв храм тіла свого, так він зараз піднімає храм свій, нерукотворний в кожному з нас. Бо ми його церква, ми його Єрусалим, ми його невеста, жена, як там хочемо, так можемо назвати. І я просто насолоджуюся, розмірковую про це і думаю, Боже, які ми щасливі, що ми внутрі нас живе Дух Божий, Дух Його, Дух Христів. І хто має Духа Його, то Його, того він знає по імені. Ви розумієте, ми, того ми й небесні, то що нам даний завдаток. Я би тако сказала, Слово Боже каже, царство Його вселилося в нас. Я би тако сказала, знаєте, часть неба прийшла на землю, вселилася в тебе, даби як було на небі, так було і на землі. І вона, ця часть, цей Дух Божий, ці небеса, які в тобі, вони розпаковують Христа на землі. Цим самим ми, маючи його в дусі, в собі, ми чекаємо на нього в тілі. Тобто ми чекаємо явлення. Бо, знаєте, рідні, я свій час колись думала, що як я вже його частина, я його тіло, то він гряде мною. І в цьому, в цьому це є якась істина в цьому. Но я хочу сказати, як тіло може бути без голови. Бо Бог дав голову нам, і це голова Ісус Христос, і Він первосвященник, і Він син, і Він пише єдинородний син, і Він сів по правиці Отця, як представитель нашого роду. І Він сказав, нікого не загубив, батько, всіх, що ти мені дав, і я їх доведу, і там, де я, там і вони будуть. Тобто він, як головнокомандуючий, який представляє оцю свою возлюблену, свій, свій народ. Свій народ, знаєте, коли говоримо невеста, жена, ще там щось, це розуміння таке, знаєте, ну, якби розтяжиме, не все зразу можеш зрозуміти, бо так як, ну, це отношення, це, це дійсно інтим між тобою і ним, уже третього між вами не дано. А коли ми представляємося як народ, да? А він голова, главнокомандуючий, і цар царей, туди, чого цар царей? Ми царственне священство. Но я нахожу, що ми царі, священники Бога живого з малої букви, а він з великої, він цар. І коли ти починаєш це розуміти, ти розумієш, що да, амінь, я йому е, покоряюся, я жена, жена вона того й жена, бо вона йде за ним. Він цей дух, який був, буде вічний, і він той, що сотворив тебе, він той, що родив тебе. Знаєте, ми маємо чітко розуміти. Сам Ісус розумів, що батько один, він сам казав, один отець, один отець, вроде Колосянам чи Ефесянам, що отець один, один отець всіх народів. Синів багато, синів мільярди, а отець один. Алілуя. Тому отець висвободив слово сина свого. Це був саме, того й написано, що Ісус перший із тварі. Так написано, так написано, не пам'ятаю, Івана чи де, що Ісус первородний із тварій, перший, перший, хто воплотився, перший, хто воплотився із Духа Божого. І ним він творив. Це як твердим основанням, словом, на якому все стоїть, він був начало, глагол, він, якби, знаєте, буква, яка вийшла із духа і почала творити на землі. І ось і ми з вами, ми вже теж пішли від нього, від Ісуса. Того він наше сем'я, первоначальне сем'я, з якого ми. Того він каже, що вони не із міра сього, не із міра сього. І я ще раз повторюся, якщо ми і родилися від Адама, це не означає, що, ну, на цій землі від батька, від мати, так далі, так далі. Це не означає, що ми вже, ну, щоб ви зрозуміли, там земні, да, із праха, ми вже небесні лише по, той, по тій причині, що ми родилися від духа, що ми прийняли. Ось, ось чого я ще раз повертаюся до того пояснення, що перший Адам душевний, а душевний – це значить земний. Понімаєте? І це не означає, що душа вона не наслідує вічності. Це говорить про те, що душа вона вільна вибирати. Вибирати, чи бути її приземленою, чи бути її, вибирати життя або, або смерть. І от душа, уже вкусивши свободу, вона стоїть тепер перед дверима. І вона приймає рішення бути її небесною, бути її з духом, бути її в ньому, жити по закону царства його, чи жити собі самовольно, жити, як їй подобається, і ізбрати смерть. Так? Ну і хочу за, якби, заключення зробити цього всього. Нач, почала я говорити про те, що про неміч, неміч нашої плоті. Пам'ятаєте, як Ісус учням він за це говорив, він каже, неміч, плоть немочна, а дух бодрий, дух бодрий. Цим самим, кстати, дивіться, воно коротеньке, але дивіться, яке тут откровення. Плоть немочна, дух бодрий. Тобто він фокусує їх на дусі. Що думаєте, Ісус просто так говорив слова? Ні. Він учням говорив, ой, не, не концентруйтеся на плоті, не концентруйтеся на земному, не концентруйтеся на временному, на видимому, сосредоточтеся на духовному, на небесному. І апостол Павло постійно на цьому робить акцент. Він каже, що невидиме вічне, видиме, дочасне. І дійсно нам дане тіло, казалося би, якби временне, бо чому? Бо воно творіння, так і я вже говорила вище, що дійсно так, що апостол Павло прирівнював тіло до творіння, до творіння. По суті, якщо взяти е, чоловіка, то його дух і душа, ми знаємо, що воно вічне, а тіло, воно якби дочасне. Ну, чесно, тако понаблюдати по Писанню, навіть Петро говорить, що хоч ця наша хижина дочасна, він там і каже, вона, як він там говорить, що хоч вона і, як там, Ухудшається, чи, ну, а внутрішній чоловік обновляється, то Павло, я вже не пам'ятаю точно, но е, суть така. Про що я говорю? Що апостол Павло, і також Петро, і Іван, вони доносили і доносять, що фокусуйся на духові, фокусуйся на, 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 на серцевині, на самому єстестві, на тому, хто єсім, фокусуйся на нім. Коли ти фокусуєшся на ньому, ти преображаєшся від слави в славу. Це від того ж самого образу, того, що по суті, по суті, дивіться, я ще раз хочу сказати, коли Отець сотворив Адама, е, чому сотворив? Творіння, сотворив. Тобто із невидимого привів його у видиме. Но він йому, як давай так скажемо, хотів донести, що ось я перед тобою, да, я твій перво, як це, я твій отець, я творець, я Бог, не творіння Бог, понімаєте? І цим він хотів донести йому, кому ти покоряєшся, кого ти послухаєшся. І тут що стається? Що стається? Ну, я вже, чесно говоря, я не маю чіткого розуміння по поводу сатани, по поводу ангела, хоч і описується в Біблії про Люцифера, і про те, і про се, і про те. Но, що я чітко розумію, що є один дух, як джерело, істина, і за це сказав Ісус, це світ, це правда, це любов, життя, як ми знаємо, і є багато духів, бо того, що апостол Павло казав, розрізняйте духів. Вони він не сказав духа, він сказав, розрізняйте духів. Можна ще сказати, розрізняйте голоса, щоб нам було зрозуміліше. І ми знаходимо Івана в десятій главі, кажеться, в розділі написано, що вівці знають голос свого пастиря, знають один голос, не написано голоса свого пастора. Цікаво, що за сатану, за диявола сказано, що духи, духи, біси, а за Бога завжди сказано єдиний Бог, один єдиний Бог. В цьому я собі ще розумію, що один дух. Написано, Бог є дух. Не написано, що Бог є духи, хоч і написано Отець, Син і Дух Святой, но вони суть одно. Як написано, троє свидетельствують на небі, і сіє суть об одном, троє свидетельствують на землі, і сіє суть об одном. Це говориться так само і в чоловіку. В чоловіку теж має бути гармонія. Не має бути, що е, душа, дух і тіло, як лебідь, рак і щука. Вони мають бути о, суть об одном. Дух веде душ, душа веде тіло. О, це гармонія. Це гармонія. Ось чому ми создані, сотворені по образу, подобію Божому. І коли Бог творив чоловіка, він не сказав, що сотворим чоловіка по образу нашому. Він не сказав, сотворю чоловіка по образу моєму. Він так не сказав. А чому? Тому що він целосний і три, ну, ну ми говоримо, що він три єдиний, хоч ніби в Біблії ми цього не знаходимо, але все рівно, коли Ісус навіть послав учнів свідкувати про нього, він що сказав? Він сказав, ідіть і возвістіть в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. В ім'я, тобто, що є ім'я Отець, є ім'я Син, є ім'я Дух Святий. А що Бог розділяється? Понімаєте? Я ще раз, я люблю тако казати, якщо, наприклад, я Юля, маю дух, душу, тіло, це не говорить про те, що мене, ну, якби три, це говорить, що я суть одно, так? Но все ж таки е, дух має мій голос, душа має голос і тіло має так якби голос, розумієте? Тіло більш воно якби приземлене. Но ми живемо не згідно цих голосів, ми живемо завжди згідно духа. Завжди дух рулить. Один єдиний Бог, єдиний. Ось, от коли завжди, як я кажу, гармонія, от коли завжди порядок, Бог устройство порядка, коли він, він суть одно, він одне джерело, він канал. Знаєте, я, я б тако сказала, от давайте візьмемо наше тіло. В нашому тілі є багато членів, так? Там почки, серце, в кожного своя функція. Так само в духа, душі, тіла своя функція. Но тіло руле основне, так? Ото є хтось, центр, ми знаємо, що це мозок, там пускає нам усякі імпульси, там нервові закінчення і так далі. Так? Отак я розумію, є отець, є дух, один єдиний, но він руле всім.
У ньому багато членів. Ось так я це так розумію. Ну, це по-простому, по-чоловічески. Ну, ми маємо право кожен розмишляти, хто як хоче, як кого Дух Святий, ну, я маю веде, то що ми всі свободні обирати, ми всі свободні, і Бог це любить. Бог, я завжди говорю, що піща Божа – це одне діло дивитися на хліб, друге діло його жувати. Туди він усваюється, туди він приносить користь. Тому розмірковуємо. <laughs> О, мої півні співають, славлять Бога, і я також славлю його навіки, йому вічна хвала. Думаю, що, може, я зачепила, ну, дуже багато тем, але ціль моя була в тому, що коли апостол Павло говорив за неміч людську, цим він все більше і більше відкривав силу Божу, відкривав дух, відкривав фокус на, на кому, на ньому. А плоть, да, дивіться, так як ми зараз ще живемо на землі, о, ми маємо, якби, любі, ну давайте так скажемо, перед нами ще стоїть вибор, дві дороги, да? Є він, одна дорога, суть і істина, бо сам Ісус сказав, він каже, я є путь, істина і жизнь. Тобто, що є ще й інші дороги, є дороги, які брехливі. Ці голоса, вони хочуть заманити е, різними способами, лиш би, каже, навіть серед ізбраних були обольщені, щоб не піти за одним єдиним голосом, за одним єдиним Богом, який завжди був на нашій стороні, який завжди був за нас, який, скажіть, хто може більше бути за вас, як той, хто вас родив? Хто може бути більше? Навіть в цьому світі, якщо дійсно мати, батько любящі, ну, так як це Бог замислив, то вони, яка б та дитина не була, вони його люблять до кінця, неважливо, який він, що він. Ми це бачимо теж у прикладі отця і блудного сина. Що би він не робив, все розтратив. Лишився голий, босий, простоволосий. Батько його прийняв, батько його чекав, батько його назад задів, батько його назад підняв. Каже, був мертвий, але він ожив. Отак точно наш батько, навіть більше. Це приклад Ісус наводив, ем, якби чоловічий, а настільки більше наш отець. Тому слава йому, алілуя йому, хвала йому, довіряймо йому, ідемо за ним, а він не підведе. Амінь.